Вітаю! Запрошую приєднатися до Power Йоги. Права долоня на груди, ліва долоня на живіт. Прислухайтесь зараз до ритму свого вдиху і видиху. Заспокойтесь і відчуйте насолоду кожного руху. Долоні разом намасте. Потягніться вверх вдих. З видихом опускайтесь в наклін. Розслабте спину. Вдих підняти плечі наверх, витягнутись спиною. Видих права нога назад. Ліва нога назад. Видих чатуранга. Вдих, потягніться в собаку вверх. З видихом переходьте в собаку вниз. Штовхайте куприк наверх. Розкрийте грудину, розслабте шию. Спокійний вдих і видих. Права нога назад, ліва назад, потягніться спиною. З видихом наклін. Розкриваємось наверх, виштовхніть все тіло рівною струною. Видих, знову наклін. Вдих, підтягніть плечі наверх, вирівняйте спину. Ліва нога назад, права нога назад, планка. Видих, чатуранга. Наверх собака, вверх. Перетікаємо з видихом собака вниз. Спробуйте поставити ваші п'яти на килимок. Ліва нога назад, права назад, рівна спина. Видих, наклін. З вдихом піднімаємось наверх, тянемось кінчиками пальців на стелю. Видих, долоні намасте біля грудей. Вдих, потягніться вверх, розкрийте груди. Видих, наклін.
Присядьте вниз, стрибніть чатурангу, видих. Потягніться вверх в собаку, вверх. З видихом перехід в собаку вниз. Сильні руки. Штовхаємо грудину в сторону колін. Зосередьтесь, стрибніть вперед між долоней. Розкрийтесь наверх, вдих, потягніться всім тілом. Видих, намасте перед груддю. Підтягуємо ліву ногу наверх, беремо правою рукою за палець. Розворіт корпуса. Спробуйте вирівняти ноги, відкрити плечі. Згинайте ліву ніжку, штовхніть її м'яко назад в положення воїна номер 3. Тримаємо баланс, включаємо стегно. Повільно розкриваємо руки в сторони. Повертаємо долоні біля грудей, ліва нога вниз, тянемось в воїн номер 1. З видихом опускаємо долоні під плечі. Права рука розкривається на розворіт. Вдих. Видих, опускаємо праву долоню під плече, права нога назад, вдих. Видих, чатуранга. Вдих, потягнулись собаку вверх. Видих, перехід собаку вниз. Підтягніть живіт, розкрийте плечі. Спокійно дихаємо, відпочиваємо. Стрибок вперед, потягнулись вверх, розкрились сильніше, з видихом долоні перед груддю. Права нога зігнута йде наверх. Лівою рукою захват за великий пальчик. Розкрили праву руку в сторону і розвернули корпус. Згинаємо праву ногу, не відпускайте її. Перехід воїн номер 3. Лінія корпусу і ноги в горизонт. Витягуємося від маківки до пальчика ніг. Розкривайте руки в сторони, взлітаємо. З видихом поставте праву ногу назад, потягніться в воїн номер 1.
Опускаємось долонями під плечі. Ліва рука на розворіт корпусу, дивимось вверх, вдих. Видих, повертаємо долоню під плече. Поставте ліву ногу назад в планку, видих, чатуранга. Розкриваємось собаку вверх, сильні плечі, грудина наверх. З видихом перехід в собаку вниз. Згинаємо коліна, стрибаємо з зовнішньої сторони долонь, поза сумоїста. Витягуємо руки вперед по горизонту, тримаємо баланс і сильні сідниці. Руки в сторони. Руки йдуть на вашу голову, і ми піднімаємось на носочки, тримаючи цей силовий баланс. Знову розкрийте руки в сторони. Поставте долоні намасте і виходимо в маласану. Опускаємо таз, тянемось маківкою вверх. Витягуємось руками вперед і сідаємо на сідниці. Обійміть свої коліна. Підніміть носочки, перехід в навасану, позу човна. Захват за голінь. Штовхайте рівні ноги наверх, дивіться на носочки і підтягуйте область живота. Перехрестіть стопи, візьміться за ребра. Перехід долоні вперед і стрибок в чатурангу. Видих. Вдих, собака вверх. Видих, перехід собака вниз. Розслабте шию. Вирівняйте вдих і видих. Повний контроль тіла. Ліва ніжка наверх. Розворіт, перехід на положення напівмістка. Витягуйтесь активно рукою, розкрийте грудину і поверніться назад. Права ніжка зігнута наверх, розворіт стегна, поставте носочок на підлогу, розверніть груди на стелю, потягніться сильно рукою. М'яко повертаємось собаку вниз.
Ліва нога наверх рівна. Згинаємо ніжку, ставимо коліно на лікоть, згинаємо і виштовхуємо вагу вперед, злітаємо ногою. Тримайтесь. Опускаємо ніжку, повертаємо ліву ногу і виходимо знову в собаку. Повторюємо з правою ногою. Піднімаємо її рівненько вверх. Вдих. Видих, праве коліно на лікоть. Згинаємо руки, штовхаємо вагу вперед і взлітаємо лівою ніжкою. Повертаємо ногу в чатурангу, переходимо в собачку, і тут ми можемо розслабитись, перезавантажитись. Опускаємо коліно на підлогу. Таз на п'яти, поза малюка. Сідаємо в позу ученика, долоні на колінах, розкрийте грудину, розкрийте руки через сторони наверх. Опустіть руки вниз, долоні перед грудьми, перехрестіть стопи і звільніть ніжки. Права рівна, ліва зігнута, притиснули до себе. Ліва рука тягнеться вперед, обіймає коліно, права за спиною. Спробуйте перехрестити пальчики, зробити захват і витягнутися маківкою вверх. Звільняємо руки, беремо ліву стопу, ставимо її високо на лінію правого стегна. Підштовхуємо, згинаємо праву ніжку під себе в позу полулотоса. Розкриваємо ручки наверх, звикаємо до цього положення. Видих, опускаємо руки, беремо праву стопу і обережно закидаємо її на стегно. Витягніться наверх, звільніть спину від напруги. З видихом опускаємо долоні на підлогу, підтягуємо коліно до грудей і спробуємо підняти своє тіло наверх, наче ми левітуємо. Максимально включайте прес. Опускаємо ноги. Знову витягуємо спину, вдих.
Видих. Штовхаємо руки вперед і зараз нас чекає перекид. Будемо розкривати кульшові. Опустіть долоню на долоню і розверніться, щоб відпочити на животі. Зробіть собі підставку під підборіддя. Насолоджуйтесь. Руки поставте в опору. Виштовхніть себе і м'яко переходьте на сідниці. Звільніть праву ніжку, ліву ніжку. Дайте перепочити ногам. Права нога зігнута близько до пахви. Права рука тягнеться вперед. Розворіт. Обійняли себе за спиною і зробили захват. Тянемось наверх маківкою. Звільняємо руки, беремо праву стопу, закладаємо наверх стегна. Ліва ніжка зігнули під себе. Розкриваємось на вдих вверх, тянемо рівну спинку. Видих, спускаємо руки. І спробуємо зайти в повний лотос. Розкриваємо руки, звільняємо напругу в спині. Вагою провалюйтесь глибше на кульшові. Знову піднімаємо своє легеньке тіло наверх. Спускаємось вниз. Нас чекає перехід. Ліва рука вперед, правою підштовхнули і обережно перейшли на живіт. Розслабте зараз спину, закрийте очі, глибокий вдих і спокійний видих. Ставте долоні на опору, виштовхніть себе і повільно поверніться сідницями на килимок. Розкрийте руки наверх. З видихом опустіть долоні перед серцем. Г'яна мудра. Ваші долоні на колінах, вказівний і великий палець з'єднані в коло.
Момент абсолютного спокою і контролю. Потихеньку звільняємо наші ноги з лотосу, обережно. Дайте їм час прийти в себе. Зробіть їм приємний масаж по задній частині ніг. Згинаємо ніжки, ставимо таз близько до п'ят. Відкрийте грудини і поставте долоні близько одне до одного, так, щоб мізинці зустрілися. Розслабте ніжки, розтягніться, відчуйте розворіт в плечах. Згинаємо ноги, виштовхуємо таз назад, ставимо долоні близько до сідниць, опускаємось вниз на рівну спину. Дотягніться кінчиками пальців до п'яточок, перехрестіть пальці і штовхніть таз в позу напівміст. Права ніжка наверх, вдих, тягніться носочком вверх. Повертаємо. Готуємо ліву ногу наверх, вдих, штовхайте активно таз вверх. Повертаємо назад. Розкрийте руки в сторони. Спустіть спину вниз, обійміть свої коліна, стисніть себе в маленький калачик. Розслабтесь, опустіть стопи на підлогу, долоні під плечі, приготуйтесь до повного мосту. Штовхайте себе активно ногами в сторону грудей. Відчуйте розтягнення живота. Плавно опускаємось. Знову обіймаємо свої коліна. Розгладьте поперек, розтягуємо його. Штовхніть коліна на чоло, поставте захват пальців і рівні руки. Піднімаємо ноги наверх в позу берізки. Включіть сідниці, вирівняйте ніжки. І обережно спускайтеся рівними ногами в сторону підлоги. Поставте носочки на опору, штовхайте куприк вверх. Опора на плечах. Ваша шия не затиснута.
Відриваємо ніжки, спускаємося на спинку, підтримуємо ноги і перекотіться в позу сидячи в куточок. Поставте долоні під сідниці, опустіть лікті, розкрийте грудний в позу риби. Приємне, м'яке відчуття свободи. Опускаємося вниз спиною, долоні розслабте. Глибокий вдих-видих. Сповільнюйтесь, перехрестіть стопи, перекиньте себе вперед. Стрибок, чатуранга на видих. Розслабте стопи. Потягніться вверх, розкрийте грудину, руки в різні сторони. Перехрестіть пальці за спиною, потягніться ще далі, звільніть напругу з плеч. Поставте долоні в опору. Вихід в планку. Тянемось куприком наверх, собака мордою вниз. Відчуйте силу в тілі, відчуйте, як енергія наповнює вас. Опустіть коліна вниз, поставте лікті під плечі, перехрестіть пальці. Зараз ви м'яко опускаєте маківку вниз, штовхаєте таз наверх і обережно підходите все ближче і ближче і ближче, поки таз не стане над плечима. Ноги піднімаємо наверх і витягуємося вверх в ширшасану. Спокійно дихаємо, тримаємо активно живіт, сідниці і спускаємось вниз. Переходимо в положення планки на ліктях, розкриваємо долоні, виштовхуємо себе вверх і переходимо в собаку мордою вниз для відпочинку. Згинаємо ніжки, стрибаємо вперед з двох сторін, станемо на носочки, поставте коліно на плече, коліно на плече і взлітаємо в бакасану на баланс. Тянемось вперед грудиною і маківкою. Стрибок і в чатурангу. Наверх вдих, потягнулися в собаку вверх. Видих, знову собака вниз. Опустіть коліно на підлогу. Перехрестіть ваші ніжки. Сядьте просто в комфортну позу для практики дихання. Тянемось руками вверх, з видихом долоні намасте перед груддю.
Відчуйте зараз своє тіло тут, на килимку. Поставте праву долоню на грудину, ліву на живіт. З'єднайтесь з відчуттям дихання в живіт. Розширюйтесь зсередини. Наповнюйтесь енергією свої органи. Відчуйте дихання в ребрах. Розширяйте сторони. Відчуйте рух діафрагми. Після видиху поставте долоні наверх грудей. Спробуйте вдихнути в самий верх ваших легенів. Розширюйтесь, наче повітряна кулька. Поверніть ваші долоні на коліна. Г'яна мудра. Вказівний пальчик до великого. Наповнюйте себе відчуттям сили і спокою. Моменту тут і зараз. Дуже дякую, що приєднались. Всім бажаю гарного самопочуття. Бувайте!